Це мало колись статись, але ніхто не очікував, що це станеться так швидко. Турнір по Cannon Guys із призовим фондом у три тисячі двісті кристалів. І так, як це все розпочалося? дев'ятнадцятого березня
сімнадцять тридцять оцей молодий чоловік оголосив про міні-турнір і скинув телеграм-канал, де буде проводитись набір. Набралося шість учасників. І так як всі були готові, то близько восьмої години вечора він розпочався. Також в ньому були певні правила. По-перше, це визначена арена, у нас була тренування, і також заборона використання більше ніж однієї хілки. <laughs> Ну коротше, заборонили тактику Алто. Він, звісно, не був радий, але що поробиш? Мені також довелося переробити колоду і по-бистрому думати, яких персонажів взяти. У рандомайзері були визначені суперники. Мені дістався оцей чоловік. І так, поєдинок. Я всю битву показувати не буду, ну бо це поки що тестовий турнір, а лише скажу фінал поєдинку. Я програв. Я, топ два гравець у рейтингу, взяв і програв у першому ж поєдинку, як якийсь молокосос. Мда, неприятненько. І так, вже всі відіграли, і програвших відділили від переможців. Так як гравців було шість, то переможців стало три. І стало запитання, як тепер вони будуть боротися за перше місце. І було вирішено, що кожний пограє з кожним. Хто двічі переможе, той і виграє. Потім це саме заставило робити тих, хто програв. Можливо, це зробили, щоб просто познущатися, щоб ми відчули, що ми ще в турнірі, і щоб нам не було так обідно. Точної цілі невідомо. Але тепер кожний учасник турніру зробив по три поєдинки. І так, обізлившись за програш, я зробив першу перемогу, а потім і другу. І так, всі вже пограли. Якщо комусь цікаво, можете подивитись поєдинки у Нікеші. Потім зайшов розробник і сказав, що ми взагалі оборзіли проводити якийсь турнір без нього. Та ще й з призами. І сказав, що організатор заплатить за ці призи. Ось так пройшов цей турнір. В чаті вже почалося обговорення про проведення наступного турніру. Поки що визначили, що набір буде об'явлений в суботу разом із правилами турніру, а сам турнір буде проходити в неділю ввечері, близько восьмої години. Але це ще не точно. Також кількість учасників була збільшена із шести до шістнадцяти, щоб в кінці лишилося два гравця, які будуть боротися за перше місце. Якщо у вас будуть якісь пропозиції на цю тему, вступайте в чат, ссылка є в описі каналу.
І так, настала субота і оголосили про турнір. Я, звісно, побіг записуватись. В цьому турнірі навіть участвував розробник. Мій перший суперник – це Сало. Головне не програти в першому ж поєдинку, як я це зробив у тестовому турнірі. Перша арена – це фабрика. Тут я вже буду показувати повністю поєдинки. І так, перший поєдинок. Такс. О, супер, я перший хожу. Так, зараз ось сюди прыжочок. О, якраз можна лазером. Блін. <laughs> Трошки не долетів, так, ладно. Щас міной. Або хоча ні, так. Отак лазером, коротше, пух. Бо міною тут і особо нікуди не попадеш. Ладно, тепер відхилиться трошки. І кудись би полетіть. Так, хто в нього ходить там? Ага. Ось сюди, значить.
Супер. Так, тепер він ходить. Що ж він буде робити? Батарейка плюс бомбочка. Ого, це було хорошо. А, він зараз бомби туди. І да. Ну, конечно, трошки цей, буде нелогічно, він бомби типа не достане, урон не нанесе. Тільки цим батарейкою. Ну, в принципі, має право на існування. Так, він пригає, тож хілиться. А. Він не отпригнув! Серйозно! Так, ладно, ще бігом пух на таран. І все, так, ще туди, з тройним. Ні, спочатку обичним фаєрболом. Пух. Так, тепер. М бомбою б хорошо закинуть. Так, давай зараз тройним. Пух, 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 пух. Давай. Хорош. Хорошо як. Такс, і міна. І міна попала. На. Просто чудово. Оце вже по-нашому. Так, добре, що він тепер? Ага, він сюрікеном. А ну, оп. Ну, попав, красавчик. Ну, конечно, урі... Ну, звісно, сюрікен небагато урону наніс, ну нічого. Так, фаєрбол. А, фаєрбол попав. Неплохо. Ага, і стрибуча бомба ще. Ага, він такий хоче того добить. А ну, попаде чи ні? Попав. Ну не вбив. Хо-хо. Крупно повезло. Так. О, я зараз можу лазером двох задіть. Та йошкін кот! Ладно, бомбою. От туди акуратненько. Оп. Та ні, достане, достане. Пух. Все, супер, достало. І все. Тепер мені залишилось добивати. Ну, в принципі, все одно він не ходить, так що того зараз. Стрибучою бомбою. Так, задінем трошки. Пух. Супер. Такс. Зараз його кранк ходить. Ага, що він буде робити? Стрибок і лазер. Ага, він теж хоче двох задіть. Ага. О, він трьох задів! Йо! Оце вже професійний уровень використання лазера. Так, тепер знов батарейка, бомба. Ага. Пугух. О, він і свого вбив. <laughs> А зато мій живий остався. Чудово. Так, тепер лишилось добити отого. Ладно, спочатку лазером. Отак, пух. Лазер менше урона наносить. А тепер бомбою. Пух, цього більш живучого. Так, хілку. Єсть. Так, хілимось, все. І тікаємо сюди, от туди кудись. Все. Супер. Так, він відхилився. Стрибок. Фаєрбол і сюрікен. Ага. Да, да, він таки буде мого добивати.
Ну і все, він його добив. Так, тепер мій хід. Туди, опа, міну. Да, щас чотенько. Йо-майо! Ні чорта не чотенько. Так, ладно, друга попитка. Бомбой. Бомбочка, долети, я тебе прошу. Долети! Та йошкін кот. Ладно. Так, він ходить. Що він буде робити? Ага, знов батарейка і стрибуча бомба. Так, він пригає. А, він хоче в польоті попасти. Ну, удачі. Серйозно, попав? Нічого собі. Оце так да. Ні, це потужно. Він ще зараз стоїть так, що мені просто так не достать. Придеться до нього стрибати. Так. Блін, я все одно не долетів. Мені стрибка не вистачило. І що мені, і що мені робити? Ладно, зараз стрибучий бомбою. Чисто майстер-клас покажу. Пух! Оце по нашому. О, так все, в нього дуже мало хп осталось. Ага, ну він відхилився, це його не спасе. Це йому чисто не допоможе, вже все. Так, ага, він стрибає. Так, бомба. Ага, лазер. Він промазав? А, ні, попав. Це просто візуальний баг. Так, а ну все. А, він стрибнув. А чому він до мене стрибнув? Ну ладно, мені буде проще, спасибо. Хух, і фаєрбол, і все. Перша перемога. І так, що в нас по турнірній таблиці? Так, я тепер проти Нікеші. Так, тут Андрах переміг, красавчик. Ой, тут розробник програв. Тут Аеробозавр виграв, вітаю. О, Алто проти Вазгуес. І Алто програв? Що? Як так? Далі Рампер виграв і Ден виграв. Також вітаю. Так, тепер поєдинок проти Нікеші. Арена лавової землі. І так, тепер Нікеша. Так, яка в нас там арена? У нас там арена вроді три... А ні, лавові землі. Поняв. Так, я перший хожу, супер. Такс. Начало цього міну і давай фаєрболом. Бух! Така комбінація. І зараз, по суті, я її можу вбити. Так, акуратненько. Отуди ось так. І давай, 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 давай. Так, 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 так. На. Всьо, мінус один. Ну, в принципі, да. Так, зараз комусь на голову запригнуть надо.
А, блін, я не спів. Ладно. Так, тепер він ходить. Стрибуча бомба. Ну тут, в принципі, попаде тут, да, не складно. Ух, да. Ну він зараз, по суті, може одігратися. Да, він зараз вб'є мого. Тоді, в принципі, ще й більш-менш чесно. А, так ми вже з ним граємо, що ти мені пишеш. Такс. А, і він вирішив напригнуть мені на голову. Угу. Трошки не долетів. Точніше, перелетів. Так що я його скинуть можу. А, ні. Зараза. Трішки не попав. О, я можу туди бомбочкою кинуть. І його трошки зіб'є і лазером щас. Пух. Чорт, він не долетів. Круто. Так же я можу похилитися. Я можу прыжком от туди отак акуратненько. Йокарний бабай. Блін, він ще мене зіб'є. Ну ні. Ну так хорошо все починалось. Та ну блін. Чисто одна помилка. О, боже мой. Так, бомбой. А, ну після цього все одно в нього муха буде ходить. А муха дуже далеченька, так що нормально. Такс. Так що я щас буду вбивати оцього. Отак пух. М. Або можу попробувати зараз муху скинуть. Фаєрболом. Давай, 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 пух. Попав. Вона не скинулась. А, на потрійний постріл. Просто, щоб вже наверняка вбити. Та ви знущаєтесь! Та ви. Ну ви серйозно? Просто піпес. Фух. Сьогодні просто не мій день і все. Да, конечно. Так, стрибуча бомба. Попав. Ну, конечно, він попадає. Він молодець. Хо-хо-хо! Ні, він не попадає, він не молодець. <laughs> Ладно, він такий самий, як і я. Такс. А, має двісті хп. Лазером я, може, достану. Так, щас лазером бомби заразом деактивую. Щоб не мішалось. Да, все, супер, вбив. А, ну по суті, має реген чотири, це має шість буде. А, в принципі, має хороша зона. Так, кину сюди міну, щоб він просто не цей. Щоб менше було йому місця, куди летіть. І по суті він зараз мені тільки за спину може прилетіти. Ну. Ну да, да, він туди і полетів, в принципі. Ем, потрійний постріл.
О, він жодним не попав, серйозно? О, так це тоді трошки легше. Так, міна. Ну не міна, бомбочка. Паух. Так, в мене хп двісті сорок три, у нього двісті сімдесят дев'ять. Ну, блін. І в нього ще й зараз хід, ну, вищий за мій. Блін. Це, звісно, дуже-дуже мало шансів в мене. Так. А, він пригає. Бомбочкою. Ну, бомбочкою попаде. Не попав? Серйозно? Він не попав! Ху-ху-ху-ху-ху. Так, туди так пух. Та йошкін кот! Та шуба! Собралися два снайпера. Ладно, фаєрбол, пух. Так, тепер його хід. Ага, стрибуча бомба. Так він хоч попаде? Він попав, він молодець. Такс. Ну, у мене зараз на сорок хп менше, чим у нього. Ага, липуча бомба. Попав. Ой, блін. У нього на цілих сто хп більше. Прикиньте. Так, ладно, ще міну туди. Бух. Ой, ще лазером його. А він, по суті, мене зараз не достане, якщо в нього також немає лазера. Да, йому прийдеться або пригать кудись, і це вже потратить одну ману. В принципі, да, нормально. А, в нього лазер. Угу. Ну, в принципі, все. Блін, в мене мало хп дуже. <laughs> Е, так воно ж не пройде. Ем, е, ладно. А, може він просто, типа, роздовбав? Ладно, ща я похилюсь, бо це мені срочно надо. Так, і міну. Ну, бомбочку, то есть. Аккуратненько. Так, мені нельзя допускать ошибок. Давай, пух. Вниз, вниз, пожалуйста, впади. Блін. Блін. А, ні, в нього мани, по ідеї, не хватить. В нього мани не вистачить. У мене хп дуже багато для нього. Так, а він бомбочку і кидає. Попав. Це скільки мене? п'ятдесят п'ять. Блін! Ого! Ого! А він щось б'є мене. У нього б'є ліпшо чи фаєрбол, абсолютно ліпшо зараз мене вб'є. Ну майже. Він похилився! Серйозно? О-хо-хо-хо-хо. Так все. Головне зараз наступить. Фаєрбол. О, так я ще виграю. Такс, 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 такс. Боже, мене аж руки спотіли. Так, головне попасти. Головне щас попасти. Так, акуратно. Акуратно. Та в мене немає шансу на промах. Я должен попасти. Куди б я? Сюди може. Під низ отак. Давай, давай, давай. Є!
Є! Ого, це потно було. Фух. Я, конечно, да. Конечно, да. І я пройшов у полуфінал. Тепер мій противник Андрах. І так, поєдинок проти Андрах. Поїхали. Так, о, мій перший хід, супер. Так, що я можу тут зробити? Угу. Я можу, в принципі, похилитися в прыжкові. Або просто так акуратно підпригнути. Опа, так, супер. Йокарний бабай! Я місклікнув. Ладно, міну. Суп. І стрибучу міну. Ладно, відпригнемо кудись зараз сюди, отак ось. О. А, боже мой. А, такс. Потрійний постріл. Він використовує. Ем, так він і свого задів. А в чому тоді прикол? Ем, е, ладно. Ага, липуча міна. Каже, якесь дивне в нас начало пішло. Ну ладно. Так, тепер він бомбу. Він опять бомбу до свого? А, ні. Не повезло йому ще й. Так, тепер треба оцього вбити якось. Жука-навозника. Пух. На. Так, і зараз головне попасти. Лазером я не вб'ю. Потрійний постріл його вб'є. Пух-пух-пух. Давай. <laughs> Ну що мені так не везе? Ладно, сюди пригну, може двох задіну. Де ще й не допригнув. Ну ладно, хоч одного задіну. Так, тепер він ходить. Стрибуча бомба. Ага, ну двох не задіне, це точно. А, не задів, ну тільки своїм. Мене так і устроює, в принципі. А, і тепер він... І тепер він двох моїх задів. От поросенок. От паразит. Так, тепер міна. Міну кинув, міною попав. Ага, ще й лазером. Так, тепер по-любому треба вбивати. Так, стрибучі бомби акуратно. Класно, там ще й текстури карти остались. Ладно, тоді отак акуратненько щас. Оп. Давай, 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 давай. Є. Ну ні. Ну, ну ні. Ну що це таке? Ну що йому так везе? Триндець. Ладно, стрибучий. Ну хоч стрибуча попала. Так, прыжком зіб'ю. А, класно, він у воду не впав. Супер. Ну, короче, да. Я тут вже проіграв по-любому. Йому чисто везе. Це просто. Потрійний постріл. Ну да, да. І по суті, в мене остається один персонаж. Да.
А, і мого туди скинув. Такс, ладно, хоч трошки похилюся. Єсть, супер. А, і тепер в мене чотири мани. Це або два цей, або один прыжок ще. Ну, короче, пригаю, щоб двох не попав. На сюди. А і все, в принципі. А, ну тепер в мене два персонажі біля двох його стоять. В принципі, коли він буде мене дамажить, то він і себе буде дамажить. Ну, тим не менее, в мене такі зараз мізерні шанси, що це просто. Ну йому просто повезло. Ну просто. А, а ну да, це мінус мій. Та все, це вже можна здаватися. Да. Аптечка полетіла. Так що я тут можу зробити? Угу. Так, спочатку цього вб'ю, щоб він, мені, щоб він мене вже не бісив. Так, тепер акуратно звідси випригнуть кудись. Блін, ще й місце таке невдобне, так ось сюди. І отуди міну. Ні, бомбочку отак ось. Опа. Все нормально. Ага, все супер. Та ні, ні, ну, це понятно, це вже все. Це вже все. <clears throat> Да, конечно, йому повезло. Пух. А, круто, я ще й туди впав. Да, ні, він трошки роздовбав місце. Так, аптечка, наверно. Ну, правда, а толку вже. Він все одно мене вб'є. Ну ладно, похилюсь трошки. А, і прыжок, і все. Так, треба до того акуратно долетіть. Туди отак ось. Оба! Все, супер. Тепер він хоч разом ізо мною свого вб'є. Да. Ну, коротше, йому повезло. Йому чисто повезло. Ну да, все. Це він зараз вбиває і все. Ось такий полуфінал. Та давай вже. Не добив. Така толку немає, в мене аптечки немає, в мене взагалі нічого немає. П'ять мани. І що? І толку мені. Ну за прыжок, і стрибуча бомба, і міна. Ну цього можу попробувати воду скинуть. А, круто. Ну взагалі нікуди не скинувся. Просто супер. Так мені що тут робить? Ну міну туди закину. А, так якщо я її зараз б'ю. А ну міна, короче, не долетіла нормально. Ну да, короче, це все. Пух, да. Да, конечно, це йому пощастило.
Тепер Андрах проти Рампегер. топ один проти топ двадцять п'ять. Думаю, фінал очевидний. І чисто заради приколу я сказав, що задоначу, якщо Рампегер виграє турнір. І так, дивимось їхній поєдинок. Дивитись будемо від лиця Андрах.
І Рампегер виграв? Серйозно?
Блін, може удалити, поки ніхто не побачив. А ні, вже пізно. Ну що ж, говорив, значить зроблю. Боже, хто мене за язика тягнув? Що ви хочете від бідного ютубера, якому навіть ютуб не платить?
І я вже хотів донатити, але сповнив, що у грі скоро з'явиться куча всього цікавого. Що саме, я не буду говорити, але воно точно буде варте мого донату. Отже, обіцянка трішки відкладається.
І ось так пройшов перший турнір. Було дуже цікаво, тож з нетерпінням чекаємо наступних турнірів.
Дякую всім за перегляд і до зустрічі на турнірі!